Чи замислювалися ви, завдяки кому маєте банальні блага у своїх оселях? Олена Євтісова вже більше двадцяти п'яти років з сьомої ранку до сьомої вечора контролює процес подачі опалення та гарячої води в будинки кременчужан та на важливі інфраструктурні об'єкти міста.
Мій робочий день розпочинається з того, що я дивлюсь на обладнання, де в нас, як воно робить, нема ніде там якісь неполадок, щоб не було відхилень від графіків постачання тепла. Котельня подає теплоносій на район, котельня практично в автоматичному режимі працює, ми слідкуємо тільки за роботою обладнання.
Найкращий показник роботи комунальників – це задоволення потреб містян в опаленні та гарячій воді.
Ми ж такі самі користувачі, як і всі, бо ми знаємо, що треба людям давати, щоб було тепленько, щоб дітки не мерзли, щоб хворі люди теж не мерзли. Тому приходимо і робимо. Відповідальність дуже висока, бо працюю не тільки я, а люди навколо пишаються своєю роботою, бо наша робота дуже важлива. Вона забезпечує нормальну, комфортну температуру в оселях наших кременчужан.
На комунальному підприємстві «Теплоенерго» працюють справжні професіонали своєї справи. Більше п'ятнадцяти років Олександр Сазонов і вдень, і вночі підтримує необхідний режим роботи у котельнях Кременчука.
Кожен день різний, раз у неділю треба об'їздити всі об'єкти, перевірити автоматику, щоб аварійні параметри, по яким повинні спрацьовувати котли, щоб вони працювали. Від цього залежить безпека.
Інколи випадковість вирішує майбутній фах людини, і навіть складнощі не стають на заваді покликанню талановитого спеціаліста.
Якщо дуже сильні морози, якщо встає якесь обладнання, нема циркуляції води, приходиться іноді і вночі їхати, і ну, справлятися з цією проблемою, яка возникла. Кожна робота важлива.
Чи пишаєтесь ви?
Пишаюсь, звісно. Коли е, йшов вчитись на Киповця, я йшов за компанію. Е, в итоге дуже подобається робота.
Від усієї Кременчуцької громади дякуємо ка пе «Теплоенерго» за сумлінну працю, надані послуги та тепло у оселях містян. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.